Доброго дня!
І знову з вами телегазета «Десятка».
Сьогодні у випуску. Триває місячник Червоного Хреста.
Дзвони Чорнобиля.
Ними пишається школа.
Молоді дослідники природі Поділля.
Охорона праці очима дітей.
Міні-міс Інглиш.
Туризм і спорт на службі здоров'я.
Шкільний євроклуб «Меридіан» інформує.
Цих днів не змовкне слава.
65. Багато це чи мало для миру, спокою і вільного життя? Той може оцінити, хто заглянув в страшне обличчя смерті у боях.
Наш гість Ілля Олексійович Чеботарьов, свідок громадянської і ветеран Великої Вітчизняної війни.
Ілля Олексійович воював у складі 29-ї гвардійської мотострілкової бригади полковника Смирнова. На його очах біля будинку міського відділу внутрішніх справ під час бомбардування Михайло Семенович Смирнов загинув. Пам'ять про нього увіковічнена в експозиціях нашого залу бойової слави, який за підсумками обласної експедиції шляхами подвигу і слави нагороджений дипломом першого ступеня.
Вчимося у ветеранів мужності, поспішаємо пізнати їхні життєві і ратні подвиги, щоб ніхто не був забутий, щоб пам'ять була вічною.
Велика Вітчизняна стала іспитом на милосердя для вихованців Товариства Червоного Хреста. Однією із них була ветеран Великої Вітчизняної Алевтина Федорівна Підгурна. Червонохрестівські курси медичних сестер окреслили її бойовий шлях. А сьогодні наші волонтери Червоного Хреста є її гостями і помічниками.
26 квітня – трагічно гірка дата. 24-й рік минає, як на Чорнобильській атомній станції трапилась аварія, котру назвали техногенною катастрофою. Її гіркі наслідки пізнали і пізнають сотні тисяч людей. Матері просять Бога, щоб чорне крило Чорнобиля не зачепило прийдешні покоління.
В рамках проекту «Дзвони Чорнобиля» восьмикласники відвідали музей в школі номер 17.
Різноманітними конкурсами багате наше життя, але відкритий конкурс «Юний веб-дизайнер 2010» дуже важливий для випускників, зокрема для Олександра Стузуби, який посів третє місце.
Прагнуть до вершин математики і четверокласники. Переможцем шкільної олімпіади визнано Гончарука Артема, учня 4 Б класу. Тож бажаємо йому успіху у міському турі.
Вітаємо учасників регіональної молодіжної науково-практичної конференції «Молоді дослідники природі Поділля» Владу Павлуську та Сашу Хитрову, активних учасників шкільного наукового товариства «Ерудит».
Влада презентувала свою роботу з теми «Вплив кімнатних рослин на повітряне середовище приміщень», а Саша – збереження первоцвітів та їх значення для відтворення природи.
28 квітня – Всесвітній день охорони праці. До цієї дати в школі проведений конкурс малюнків. Переможцями стали п'ятикласники Владислав Левщук та Ілля Слободян та учениця 6 А класу Вікторія Ковальова.
Портфоліо учнів 4 класу збагатилося прекрасним святом краси, грації, таланту і знань з англійської мови. У конкурсі «Mini Miss English» брали участь семеро дівчаток. Переможцем конкурсу стала Целушкова Анастасія, учениця 4 А класу.
23 по 25 квітня вп'яте відбулося відкриття туристичного сезону в нашому місті з ініціативи міського голови Анатолія Нестерука. 24 квітня всі діти мали змогу безкоштовно відвідати фортецю. Ми дуже вдячні за цей подарунок.
А з 30 квітня по 3 травня у стінах Хотинської фортеці відбудеться перший міжнародний фестиваль історичної реконструкції «Битва націй». Міністерство туризму та краєзнавства Учнівської республіки «Громадянин 21 століття» запрошує на екскурсію в старовинний Хотин. Бажаючим можна звернутися сьогодні в аудиторію номер 16 після 14 години.
А наші туристи-краєзнавці ознаменували відкриття туристичного сезону своїми перемогами в обласних змаганнях з техніки пішохідного туризму.
Вітаємо Інну Луп, Вороніна Дениса, Сливку Тетяну, Кушніра Сергія, Назаренко Олену та Савчука Ярослава. До уваги любителів декоративно-ужиткового мистецтва. В станції юних техніків розпочинає свою роботу гурток технічного дизайну. Там ви зможете навчитися різьбі по дереву та технічному моделюванню. Заняття веде педагог, який має вищу спеціальну освіту та практичні навики роботи.
І на завершення випуску інформація шкільного європейського клубу «Меридіан».
Сьогодні виповнюється 140 років від народження Ференца Легара, відомого майстра віденської оперети, більшість з яких стали світовою класикою.
З вами були Польова Марина Залишаємо вас у полоні чарівної мелодії з оперети Легара «Країна посмішок».
та Ацкевич Євген.